Вітаю всіх на каналі Майстерня АНВІ та життя в селі. Друзі, 3000 підписників. Ну, хочу поділитися з вами цією радістю. Дуже приємно, я дуже всім дякую за вподобайки, за коментарі, за підписки. Це дуже круто. І так склалося, так долею склалося, що дві події. Ця ось посилка, яку я сьогодні отримав в Ржищеві, саме ось сьогодні я її забрав <clears throat> на 3000 підписників, тому що вона якби має і відношення і до мене, і до каналу, і до, ну, виходить так, і до всіх вас. І переходимо до... Я розкажу трошки ще про історію каналу, коли покажу, що знаходиться в коробці. І я трішки перелаштую камеру для того, щоб вам показати. І це, напевно, найбільша інвестиція грошова за весь час життя в селі. Така серйозна покупка. Можливо, в Києві вона б мені здалася смішною, але в селі трошки все по-іншому. Так, а що тут там? Друзі, а це телефон. Вау! Вау, це телефон. І це телефон, на якому я тепер буду знімати відео на каналі. <laughs> І я обіцяв трішки історію, покажу вам. Я безмежно радий, це треба сісти, окремо розібратися. Я дуже був противником айфонів, але враховуючи, що є канал і альтернативи я ніякої не бачу. Він беушний, він коштує десь 5,5 тисяч. Це сьомий айфон. Але я думаю, що якість картинки для мене це дуже <laughs> радісна подія, тому що я зможу знімати більш якісне відео.
От. А тепер покажу парк телефонів, на які знімався цей канал. Цей канал більшу частину, окрім одного місяця, я знімав на, ну, чужий телефон Віктора. Це мій телефон, на який я починав знімати канал. Ось такий. Він уже такий погнутий, власне, і покупка цього телефона, придбання, пов'язане з тим, що помер цей. Я на останньому тягнув на ньому Інстаграм. І з поламкою цього телефону Інстаграм зупинився, і я взагалі втратив доступ до соціальних мереж. І тому це була така необхідна покупка, ще й підштовхнута каналом. До останнього. На Інстаграм, якщо ви зайдете, то відео, які там всі є, ці всі короткі рілси, вони з шиплячим звуком, тому що цей телефон через місяць того, як був канал, він втопився. Останнє відео я зняв, в ньому є таке відео дощі в травні. І ось тоді він втопився, і після того він був глухий. Але я на ньому тягнув до останнього Інстаграм. Адже я дуже люблю фотографувати, знімати відео, це моє хобі, тому заходьте, дивіться. Після цього телефону це телефон Віктора. Це Мейзу, боже, це взагалі окрема історія. В нього не вистачало заряду батареї. Я постійно його носив з повербанком, який був підключений до телефону, тому що його там заряду вистачало на 20 хвилин, і він сідав, я не міг знімати відео. Потім в нього дуже обмежена пам'ять, і мені доводилося навіть, от, щоб зняти там відео 10-хвилинне, знімати його частинами, і я скидав на ноутбук свій, то також <laughs> недалеко пішов від цих телефонів. От. І таким чином знімав, довго знімав, поки не згорів в нього. Ну, це десь рік я на нього знімав. Це був Вітін телефон, і, ну, на чужий телефон важко знімати, тому що ти постійно дергаєш. Ці мої зйомки в Києві, я забирав чужий телефон, в який я там не можу зайти в соціальні мережі нікуди, як камеру просто. І тим самим ми залишалися без зв'язку, я там не міг зв'язатися, або там зі мною не можна було зв'язатися. Тобто залишав тут без телефону, щоб <laughs> зробити відео. Ну, такі складності.
Зараз це відео я знімаю також на Вітін телефон. Нарешті це останнє відео я знімаю на чужий телефон. Завтра ж, думаю, відновиться Інстаграм і інші соціальні мережі. От такий радісний день. 3000 підписників і цей телефон. Події розвивалися, адже мій телефон останні місяці взагалі був без телефону. Я говорю, як Інстаграм зупинився, тому в Інстаграмі немає ніяк ми ні насіння сіємо, ні все решту, тому що це, ну. Так що тепер я зможу знімати більше. Ще раз всім дякую, всім глядачам і глядачкам. Ви неймовірні. І до зустрічі в наступних відео.